Годинник цокає, а США погрожують вийти з мирних переговорів між Росією та Україною. Віцепрезидент Джей Ді Венс виступив із суворим попередженням: якщо найближчим часом не буде позитивної відповіді, США припинять свої посередницькі зусилля. Як Росію, так і Україну закликають піти на територіальні поступки. Мирний план США включає замороження конфлікту вздовж поточної лінії фронту, припинення воєнних дій та роззброєння обох сторін, щоб зосередитися на майбутньому розвитку. Президент Трамп, втрачаючи терпіння, розглядає можливість відмови від переговорів, щоб зосередитися на внутрішніх проблемах. Нещодавно спеціальний посланник США Стів Віткофф зустрівся віч-на-віч із президентом Путіним, а інші ключові американські діячі активно займаються човниковою дипломатією. Тим часом українські офіційні особи перебувають у Великій Британії, можливо, для подальших обговорень. Експерти вважають, що Росія не відчуває достатнього тиску, щоб долучитися до мирного процесу. Ситуація залишається складною, і обом сторонам потрібно йти на компроміс. Слідкуйте за подальшими новинами.